1, 2, 3, 4.
Привіт! Ракета в Умані прилетіла в будинок, який знаходиться недалеко від школи, в якому працює мама Володимира Остапчука. І Олександр Усик побував на Бахмутському напрямку. Про це і не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу «Слава ПРО». Ну і не забудьте підписатись на канал. Сьогодні найобговорюваніша тема – це прильоти в Дніпрі і в Умані. Більше 10 загиблих сьогодні від рук наших психованих сусідів. І серед загиблих є діти. Хочеться поговорити про влучання ракети в житловий будинок в Умані. Стало відомо, що це сталося в рідному районі телеведучого Володимира Остапчука, який родом, власне, з Умані, і у якого в цьому місті і саме в цьому районі живуть батьки. Я вирішив сьогодні зв'язатися з Володимиром і розпитати усі подробиці про цей жахливий ранок. Вов, привіт! Де ти зараз знаходишся?
Привіт, привіт. Я зараз в аеропорту в Лондоні, в Хітроу на пересадці. Ось вилетів з Варшави. І через там 40 хвилин я вже лечу в Канаду. У мене там 3 благодійних концерти.
Угу.
Ось. Погано спав, як ти бачиш по моїх очах. <laughs>
Ну, власне, ракета прилетіла в твій рідний район, так? Це не будинок, в якому ти виріс, але це недалеко. Наскільки близько це сталося від будинку, в якому живуть твої батьки і де ти виріс?
По прямій це десь 2 кілометри, це трошки інший район, але він мені рідний тим, що там в школі працює моя мама, і зараз там організований штаб, це школа номер 5, місто Умані. І в цьому мікрорайоні, по суті, я виріс, тому що там купа моїх однокласників, однокласниць, взагалі знайомих.
Угу.
Ось, і в цей будинок, ось, куди влучила ракета, він достатньо великий, там 9-поверховий будинок, і він такий буквою «П». Ось, і в ньому я от рахував, що десь, 4 чи 5 моїх однокласники жили точно. Я туди в дитинстві приїжджав, це, разів 100, це точно. Я знаю ці двори, я знаю ці будинки. Це така щільна забудова, 9- і 5-поверхові будинки. Достатньо такий щільний мікрорайон, тому він так близький. І через один будинок знаходиться школа, де зараз організований цей гуманітарний штаб.
Угу.
І ось Вова Шумко, ще один український, уманський український шоумен. Ми з ним на зв'язку, мені написало купа людей взагалі з Умані. Коротше, всі уманчани так підтримують одне одного.
Угу.
І там в п'ятій школі організований гуманітарний штаб.
П'ята школа – це там, де працює твоя мама?
Так, вчитель початкових класів, п'ята школа, і вона знаходиться просто через один будинок від того, куди влучило. Ось там стадіон, школа, І будинків 20 просто, от 5-9-поверхових. І щоб ви розуміли, для Умані це просто потрясіння через те, що ми достатньо далеко знаходились від усього, і від Києва, і від лінії фронту, ми просто по центру України. Ось, і це вперше, мабуть, з початку повномасштабного вторгнення, якщо не рахувати там 24 числа, недалеко від Умані, там теж був розбомблений один об'єкт.
Угу.
Не знаю, куди вони цілили, ось, але потрапили прям дуже в щільну забудову, і мені дуже багато пишуть місцевих, кажуть, що вони намагаються, служби намагаються якимось чином людей відвадити або відвести, тому що, на жаль, дуже багато завалів і, ну, хочуть почути людей. У мами в класі є дітки, які із батьками, які проживають в цьому будинку.
Угу.
Хтось там встиг вибігти, а ось в сусідньому класі, бо вона вчитель початкових класів, батьки, на жаль, шукають дівчинку і, ну, не знаю, чи вона ще жива, чи ні. Ну, скільки там жертв невідомо наразі, там більше 10.
Саме в цьому будинку зараз твої знайомі живуть серед тих, ну, кого ти особисто знаєш?
Ну, мабуть, ні. Мабуть, люди мене знають, але так, щоб прямо мої знайомі. Був один однокласник, але я думаю, що родина його живе. Я просто дивився на фотки, це прям той під'їзд, де Ваня Тихановський жив, прикинь? От просто той під'їзд.
Угу.
От прям я прям був в цьому під'їзді. Думаю, що ні. З тих, кого я знаю, ні. Але ж знову ж таки, Умань, ну, це маленьке містечко, у нас там до 90 тисяч населення, мабуть. І це дуже густо населений район. Дуже густо населений.
Вов, твоя цитата з твоєї сторіс. Мешканці міста знають, що це за будинок, але зберігайте інформаційну тишу.
Да.
Що ти мав на увазі?
Да. Люди перелякані, люди бояться. Місцеві точно знають, куди намагалися поцілити, ось, але не потрапили. І в який будинок, бо мені просто в сторіс пишуть там, а де це, а де це. Ну, не скажу я. Місцеві всі знають адресу, всі знають, що це за будинок, але ніхто не буде це говорити, тому що всі бояться, що нічого не повторилося.
Угу. А як ти думаєш, чому саме в Умань поцілили ракетами?
Ну, дивіться, у нас є військовий аеродром, але він був закинутий. Ще я маленький був, там у нас була така військова частина, «Три п'ятерки» вона називалася. Ось, але її розформували, і, можливо, щось там зараз, але, ну, я не впевнений.
Угу.
Але це знову ж таки далеко. Це далеко. Тобто це просто от, я не знаю, мікрорайон.
Продовжимо далі новини шоу-бізнесу Слава ПРО. Гурт «Антитіла» анонсував концерти у Криму. На сторінках гурту з'явилась афіша концерту у Ялті і датований концерт 23 серпня 2024 року. Концерт має відбутися на місцевому стадіоні «Авангард». Музиканти впевнені, що влітку наступного року Ялта знову буде з українським прапором. Ви знаєте, я спочатку подумав, що це все якийсь прикол, але зайшов на посилання на продаж білетів і з'ясував, що все це справжнє. На сайті продавця квитків справді є такий концерт гурту «Антитіла». Початок концерту заявлений на 23 серпня 2024 року на 20:00, а вартість квитка 900 гривень. В підпису до концерту написано, що гурт «Антитіла» зіграє свої найкращі пісні і відсвяткує українську перемогу. От ви б, друзі, купили б такий квиток на концерт в Ялті? Напишіть. Український боксер і олімпійський чемпіон Олександр Усик побував в районі Бахмута для того, аби морально підтримати наших бійців. Знаю особисто, що Саша дуже давно хотів поїхати в цю гарячу точку, і нарешті це сталося, адже це не просто організувати, і все трималося в повній таємниці. Усик неочікувано приїхав до хлопців і дівчат, які знаходяться на Бахмутському напрямку, і навіть відкрив вогонь по позиціях окупантів. І, до речі, вороги дізналися про те, що Усик знаходиться на передових позиціях, і влаштували за ним справжнє полювання. На жаль, всього розповісти не можу, але скажу точно, що Саша Усик, так, знаєте, нормально, морально тикнув цим дебілам середній палець. І, до речі, зараз Усик повертається до підготовки до бою, який, ймовірно, відбудеться вже цього літа, і де він знову ж таки буде прославляти Україну.
Та-да-та-да-тан, та-да-тан, та-да-та-да, та-да-та-да-тан, та-да-дан, та-да-тан, та-да-та-да-та, та-да-да, та-да-та-да, та-да-та-да-да. Крим наш.
Слава Україні! Героям слава! Україна! Понад усе! Співачка Оксана Білозір дала коментар з приводу свого розлучення з продюсером і військовим Романом Нідзельським. Нагадаю, що днями Роман заявив, що Оксана подала на розлучення після більше ніж 30 років спільного життя. І виявилося, що пара вже не живе разом близько 10 років. І саме про це розповіла Оксана Білозір. Співачка каже, що рішення про розлучення вони прийняли не спонтанно, і війна тут, в принципі, ні до чого. Негаразди в стосунках були задовго до повномасштабного вторгнення, і Білозір каже, що всі ці роки живе в орендованому будинку з мамою і сином, а Роман живе в їхньому спільному будинку. А ще співачка сказала, що справді вона подала на розлучення, адже потрібно було поставити крапку. І колишній чоловік про це знав.
Оксана Білозір каже, що вони залишилися в добрих стосунках, і вона легко може назвати Романа Нідзельського своїм другом. А звання чмоня тижня отримає українка, а тепер вже росіянка, співачка Алекса. Це саме та співачка, саме та Алекса, яка родом з Донецька і колись брала участь у російській фабриці зірок і навіть, якщо ви пам'ятаєте, мала стосунки з Тіматі. Справа в тому, що співачка, якщо її так можна назвати, давно переїхала в Москву і там вийшла заміж, народила доньку, але українське громадянство змінювати не спішила. І ось восени минулого року вона все ж це зробила. І так від цього тішиться, слухайте, навіть у себе в соцмережах про це урочисто написала. А, до речі, батьки Алекси, за певною інформацією, досі залишаються в Україні. Дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава ПРО. Не забудьте підписатись на канал, а інтерв'ю з Анастасією Приходько, де вона розповіла, як її обзивав Потап і минулий Слава ПРО, дивіться ось тут, через 3, 2, 1.
Cooking soul, cooking soul, cooking soul.